Слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Щиро вас вітаємо, дорогі наші брати і сестри, хто дивиться трансляції, молитви, ранкові молитви. Я бачу, що багатьох людей надихають ці молитви. Ми стараємося заохочувати і долучати нових людей, гостей, які приїжджають до нашого місця. Вчора в нас була гірка річниця, вже сьогодні четвертий, перший день четвертого року війни, на жаль, іде. Хоча Арестович нам говорив 2-3 дні, 2-3 неділі, а вже вийшло 2-3 роки, вже третій, четвертий рік пішов. І сьогодні до нас завітали вчора дуже потужний, серйозний такий семінар був, якийсь навіть символічний такий. Тому що згадуються ті моменти, перші ті часи, тому що всі харків'яни, як я не знаю, як інші брати, може, розкажуть, як вони зустріли війну, які переживання. Анатолій Григорович, він є викладачем у нашому Союзі християн віри Євангельської України. І також брат Микола, він зіграє на саксофоні. Для мене саксофон – це особливий предмет або особливий інструмент. Мені подобається гітара, подобається саксофон і акордеон. Ну, акордеона, на жаль, у нас ще нема. Я думаю, що буде. І ми просто поділимося тим словом, і Анатолій Григорович коротенько може розповість, тому що він багато подорожує, і вони також сьогодні їдуть на схід до наших хлопців в сторону Покровська, підтримувати наших братів, відвідувати і допомагати їм, щоб вони зміцнювались духом. Тому ми зараз помолимося і благословимо цей день, щоб Бог нас надихав бачити перемогу вірою, іти до цього. Дорогий наш Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Боже, за Твою любов і милосердя до нас. Ми, Господи, навіть не вірили, що ми можемо пережити вже 3 роки війни і вступити в четвертий рік. Ми надіємося всім серцем, що це останній рік війни і що скоро Ти даси перемогу. Ми бачимо, що весь світ, він просто божеволіє від того, що він не знає Тебе. Всякі договорні бесіди, всякі протиречиві якісь втвердження, вони просто роблять глибоку рану в нашому серці. Але ми, Господи, знаємо, що Ти Бог наш, Ти захисник наш, Ти той, який заступився за нас в перші дні війни, і Ти той, який провадиш нас уже 3 роки війни. І я вірю, що Ти той, який даси перемогу своєму народу. Благослови народ України і змилуйся над нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вчора у нас була соборна молитва. Навіть Верховна Рада, вона прийняла закон про молитву. Це особливо, знаєте, тому що не було такого закону. І ми хочемо заспівати таку пісню символічну, її всі знають як «Молитва за Україну». Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Алілуя.
Слава Богу.
Дуже потужно. Дякую, брат Микола. Ми запрошуємо. Він перший раз в Харкові. Я не знаю, чи на Сході перший раз. Які твої от відчуття, як ти собі уявляв? Ти думав, що ти якраз попадеш в цю річницю?
Чесно, дуже такі позитивні відчуття, позитивне якесь таке переживання, що є там, де люди переживали це все цих 3 роки, де люди якось переживають це досі, і вони, ну, я бачу, що вони міцні, і що вони уповають на Бога, що вони зростають і у вірі, і це дуже класно, я вважаю. Навіть у такий поганий час, може.
Да. Анатолій Григорович, вчора була у нас конференція, було багато пасторів, дияконів, часті з них вони були на окупованих територіях, вони бачили росіян, ну, практично лицем до лиця, декому з них погрожували, що їх розстріляють. Дехто виїхав, ну, через Росію виїжджали деякі з них. Но практично всі вони залишились з церквами. Які от тебе, ну, переживання, поділися, відчуття, як ти от Харківщина прийняла тебе?
Вітаю всіх і радий і за запрошення, щоб побути серед вас і вчора і сьогодні служити разом і спільно пізнавати, як ми можемо більш якісно служити. Тому, коли ти доєднуєшся до якихось служінь і ти можеш посприяти, або Бог може тебе використати, щоб це служіння краще розвивалось, то я, як Коля казав, позитивно відчуваю Боже благословіння. Хоч воно, ми говоримо про проблеми, про кризи, про травми, але ми говоримо, як допомагати, як служити, як сіяти надію, віру. І це мене надихає, що Церква Божа якраз в різних місцях, якраз направляє свій фокус і зосередження, як служити. І от унікальний момент, що люди, навіть ті, які, наприклад, в втраті чи в кризі, але коли вони самі теж починають комусь служити, вони і свою кризу, і свою втрату легше долають і проходять. І от ми десь маємо побачити, що якраз і для нас, як церкви, це цінно, бо ми ж теж люди, і ми теж переживаємо втрати, болі, важкості, але коли ми якраз від Слова Божого зосереджуємось на служіння і вчимось служити, Ми якраз виконуємо Божу волю і торкаємось людських сердець, но і собі, оце ж момент, помагаємо.
Угу.
Ну, це я так образно сказав, але да, справитися з цією реальністю, з цією проблемою, з цим тиском, з цими кризами, які ми маємо.
Тобто служіння допомагає нам перенести це легше, чим.
Тому от сьогодні ми якраз маємо новий день, але вчорашнє, воно може бути як тягар для нас. І він буде, але як ми можемо з вчорашнім, з цим тиском вчорашнім і іншими викликами, щоб вони нас не руйнували, а ми жили з ними, но не в них. І от якраз кризове душопікунство покликане, щоб ми найперше були людьми, які люблять, які турбуються.
Угу. Угу.
Друге, які мають віру і надію в майбутнє. Зокрема, через Бога. Ми не можемо все пояснити, але і воно й не потрібно. Но ми можемо бути поруч, ми можемо спільно разом долати ті хвилювання і переживання, які ми маємо. Тому от і вчора ми служили і говорили про це, і сьогодні хочемо надихнути, зокрема, всіх, хто нас дивиться чи буде дивитись, що по-особливому шукайте десь думки перед Богом: Боже, в чому і як мені можна змінитись, щоб ще більше служити для людей, які особливо навколо мене, починаючи від близьких і рідних, як я їм можу проявити любов, турботу.
Угу.
І от найбільше благо, ну не то, що найбільше, але ви по собі відчуєте, що помагаючи, служачи, не просто роблячи рутину якісь завдань, а якраз відношення до тих чи інших процесів, які ми маємо в своєму житті, якраз що воно більш осмислилось, що ми робили їх щиро, жертовно, в любві, в турботі.
Угу.
І от коли ми будемо полонити наші дії, наші слова і тому подібне в служіння, ми будемо ісцілятись.
Угу.
Тому побажання, благословіння, живімо смислом, щоб служити один одному, якраз від волі Божої. Друге, якраз, щоб ми по-особливому десь відчували, що Бог хоче нас благословляти, підтримувати, допомагати. Тепер, в чому? Коли ми виконуємо Його волю.
Угу.
Тобто, коли ми починаємо полонити своє життя, щоб поступати по Богу, Бог каже, я буду супроводжувати, я буду благословляти, я буду допомагати. Тому от коли ми кажемо, Боже, допоможи, Боже, благослови, ніби риторично Бог ніби проговорює до нас, ти поступаєш? Ти являєш моє слово до ближніх, до дальніх?
Угу.
Якщо ти будеш, я що? Буду тебе благословляти, буду наділяти, буду якраз міняти тебе. Тому не ігноруємо Боже Слово, а поступаємо по Божому Слові скрізь і завжди. І якраз рухаючись по Божому Слові, ми будемо все більше і більше прославляти ім'я Боже, і зцілятись, і якраз допомагати. Оце якби ключове післання.
Да, дякую. Може, коротенько розкажи, чим ти зараз займаєшся, <clears throat> куди ти їдеш, що ти не просто викладаєш, ти практикуючий.
Служитель Божий, от яке твоє бачення, от ти спілкуєшся з військовими? Ну, понятно, що вони всі з травмами, хтось контузія. Як ти взагалі, в що ти віриш? В Україні є надія, нема? Що ми взагалі тут робимо як служителі, як церкви? Чи нам виїжджати, чи нам Трамп договориться, і тут для харків'ян взагалі нічого не зміниться. Тут росіяни дуже близько. 27 кілометрів.
Я особисто не зосереджуюсь на думці, що буде завтра, бо для мене це невідоме. І ми можемо так, знаєте, порозмірковувати, якісь свої думки говорити, але все рівно це як версії. Я більш зосереджуюсь, Господи, що я сьогодні можу зробити, щоб послужити або досягнути Твою волю. Якщо дивитись по мені, по моїй долі, то я якраз 3 роки назад був в Іспанії. Тобто ці всі процеси.
Тобто війна в Іспанії застала.
Да. Ми їздили якраз з братями відвідувати українські церкви, служити там. І це все почалось. І теж якраз тоді ще в мене було таке, якби, ну, скажімо, боріння, вертатись в Україну чи ні. Ну, відповідно, я прийняв рішення вернутись, але я про що? Що якщо вертатись, в мене була така думка, і різні такі моменти, вони сприяли, що я вернувся, але один із моментів – це цілі. Якщо вертатись, то щоб служити. Якщо вертатись, в даному випадку там на початку, то їздити, вивозити людей, евакуацію. Якщо вертатись, то в контексті війни допомагати людям, служити їм як служитель, як християнин. І в якійсь мірі за ці 3 роки не змінились цілі. Тобто змінились виклики, потреби, як контекст, якийсь момент навіть міняється. І на початку більше вивозили людей, приймали в себе, як кажуть, в церквах, в домах, в церкві більше. Потім в якійсь мірі потім возили допомогу гуманітарну, тому подібне. Потім більше побачили, що треба людям більше слова, більше душепіки. І якраз як викладач, і як служитель більше побачив, що більша цінність і роль моя має бути більш оце вчити, говорити, спілкуватись. Потім якраз останні якісь такі 1,5-2 роки бачиш, півтора рік, вибачаюсь, більше бачиш якраз, що по військових треба якраз відвідувати, спілкуватись. Бо якийсь момент раніше, коли ми починали, то ми до військових тільки їздили, коли щось є завести. Тобто є хороше, серйозне щось, ми веземо. Зараз так само стараємося щось завозити, але все рівно побачили, що не тільки цінність відвідати військових, що ти щось їм завіз. І відповідно це теж змінилося. І от зараз, ну, ми маємо щось з собою вести, і дяка Богу, що допомагають, служать, але, ну, пріоритети побачили, що просто відвідати, просто підтримати, просто в якійсь мірі навіть наставити. Тепер ми кажемо, на що наставляти? Наставити, що Бог чує, якщо ви кличете. Тому, якщо трудно чи важко, кличте Бога, просіть Бога мудрості, просіть Бога захисту. І ти в прямому смислі Сієш Боже Слово. Тобто, от моя ціль, коли ми їздимо до військових, це показати, що ми поруч. Друге, це якісь зерна Слова Божого посіяти, щоб тверезість, ясність була в цьому часі якісь такі, знаєте, невідомості, незрозумілості. Бо всі обставини, вони наоборот тиснуть. А Боже Слово якраз відкриває погляд і розуміння. Тому от якраз оця місія наша, вона вже ж в якійсь мірі по-різному проявляється. Десь ми можемо більше побесідувати якраз про життя, про цілі життя, <clears throat> десь більш просто, як кажуть, поцікавитися про життя, про якийсь поточний стан речей і помолитись.
Угу.
По-різному це все відбувається, але якраз бачимо, що багато військових вони цінують тим, що до них приїжджають віруючі, моляться, настановляють, залишають Євангелію. І чимало людей увірували навіть через оце служіння, що ми, віруючі, відвідуємо військових.
Угу. Угу.
Чимало людей на місцях, наприклад, коли приїжджаєш, батьки, сім'ї дізнаються. І не раз мені конкретно був такий момент, що коли ти кажеш, що моліться, вони кажуть, звісно, молимось, звісно, всі моляться. І в якійсь мірі ти розумієш, що різні є молитви і різні ці процеси відбуваються, але все рівно сіється зерно Слова Божого, сіється думки від Слова Божого.
Угу.
Тому я вірю, що для церкви це теж вікно можливостей, поганих, як то, в поганий час, але коли темніше небо, тим ясніші зорі.
Угу.
Тому сьогодні просто закритися і не служить, це якраз, як на мене, ну, як гріх. Тобто ми можемо бачити багато проблем, але для мене більше проблема, коли ми не йдемо, не служимо.
Угу.
Тому на будь-якому, як кажуть, місці, де є можливість торкнутися військових, сім військових, чи відвідати їх, чи в лікарні, чи в домівках, чи помолитись, чи іншу якусь опіку, турботу явить, робіть це. Бо на кожному місці, не тільки на лінії фронту, але, як ми кажемо, на Західній Україні, центральній, от скрізь служіть. І особливо, не, ну, як кажуть, не полінуйтесь, але хоча б трішки, ну, згадайте ці сім'ї, які діти їх на війні, бо їм дуже складно. Вони переживають теж, великий мають тиск, що з дитиною, там нема 2-3 дня звістки, їм дуже важко. Тому в якійсь мірі просто помолитись і в якийсь момент якісь дати допомогу, підтримки, бути поруч з ними – це велике благословення.
Угу. Добре. Я думаю, що ти як військовий капелан помолись зараз нас багато, в кого все сестер, брати, ну, взагалі діти, вони служать, десь навіть безвісті зниклі є. Просто підтримай, помолись, хай Бог благословить наших воїнів.
Да. Перед молитвою я просто ще скажу один момент. Дивіться, багато людей, опиняючись в проблемах, вони шукають вихід. І, на жаль, шукають вихід не там, де треба. Ну, наприклад, от сьогодні, от те, що наш брат Саша торкнувся, що немає відомостей про сина, і що роблять?
Угу.
Ідуть до гадалок.
Угу.
І отут, а де церква? А церква, ми до невійськових не будемо. Ну, я не кажу про всіх, але я вам кажу, якщо така позиція.
Угу.
А ми якраз як церква маємо бути на передовій цих всіх процесів, що казати, давайте шукати до Бога, просить Бога милості, захисту, порятунку. І не одне вже свідчення є, що приходило повідомлення, що немає сина, а потім приїжджає, я кажу, з полону.
Слава Богу.
Тому продовжуємо молитися, продовжуємо служити, особливо наш зараз час.
Амінь.
Помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за цю можливість до Тебе звертатись і в час болі, і в час важких переживань, які ми маємо.
Дякуємо Тобі, Боже.
І наша молитва зараз спільна, більш направлена як в трансляцію, як онлайн і там в записі. Ми молимо, щоб кожен, хто підключається, слухає, спільно переживає з нами, він по-особливому серцем почав ще більше вболівати за наш край.
Амінь, Боже. В ім'я Ісуса.
В молитвах частіше піднімати свій голос за Україну, особливо за тих, хто має великі тиски, великі переживання, кризи. Тому ми просимо, Господи, огорни їх любов'ю. Ми просимо, щоб ми, як діти Твої, були інструментом Твоїм, щоб огортати любов'ю також їх фізично, добротою, піклуванням і іншими речами, які ми можемо. Благослови нас на це.
В ім'я Ісуса, Боже.
Ми молимо за церкви, які це роблять, які служать і на передовій, і в тилу, і в цілому, в царстві Твоєму поширюють серед України цінності Твої. Благослови, Господи, зміцни їхні руки, і хай благодать Твоя, вона справді буде являтись через церкву Твою в ці тяжкі часи.
Благослови, Боже.
Тому благословляємо для слави Твоєї і просимо ще раз за наш край, за Україну, за мир.
В ім'я Ісуса, Боже.
Ми не розуміємо сьогодні тих процесів, які відбуваються в світі, але ми розуміємо одне: Ти Бог, який над цим всім. Тому і до Тебе ми йдемо і просимо, змилуйся над нами.
В ім'я Ісуса, Боже.
Поможи, Господі, Україні, допоможи, і хай повернуться наші військові до домівок, хай будуть живі, хай, Господи, прийде мир, хай прийде, Господи, пробудження, і хай милість Твоя і благодать, вона ще буде рясніти над нашим краєм. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо помісну церкву, помісних служителів, братерство харківське.
Благослови, Боже.
Хай по-особливому Твоя благодать, особливо в цій місцевості, буде для підкріплення духа, зміцнить сили, щоб ще багато, багато звершити для слави Твоєї. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Тобі хай би за все подяка, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь.
Амінь.